І ще три заклади освіти Прилук у разі стабільної безпекової ситуації в регіоні зможуть з наступного тижня приступити до навчання в офлайн режимі.
Сьогодні ми разом з комісією об'їжджаємо заклади освіти. Будуть підписані сьогодні акти готовності цих закладів освіти до роботи. Це три заклади освіти, один ліцей і два, дві дитячі установи. Надзвичайно дуже приємно сказати мені, що е, багато роботи зроблено. Я, як і завжди кажу, робота зроблена на совість, і будівельники працювали відповідально, але треба сказати, що колективи цих закладів працюють буквально без вихідних днів. Це говориться, це говорить про те, що колективи хочуть працювати. І така в нас є надія, що ми з понеділка ще запрацює у нас три навчальні заклади.
До складу комісії, що підписує акти готовності укриттів у навчальних закладах, входять посадовці міської ради, управління освіти, медики, представники Держпродспоживслужби, поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Особлива увага в ході перевірки приділяється створенню умов безпечного середовища для усіх учасників освітнього процесу.
Звертається увага, да, на шляхи евакуації, на справні системи вентиляції, на, ну, на системи життєзабезпечення, тобто можливо сходити в туалет, тобто на каналізаційну систему, водопостачання, ну, можливість там перебування, да, тобто місця для сидіння, лежання і так далі. Тобто, ну, на все звертається увага. Все, що необхідно було виконати в даних захисних спорудах для забезпечення життєдіяльності осіб, які укриваються, тут все зроблено. Тому дані заклади можна вважати готовими до навчального процесу.
Ми сьогодні обстежуємо протирадіаційні укриття. До них дуже серйозні вимоги. Повинні бути, по-перше, вхідні залізні двері, це раз. Повинна бути обов'язково каналізація з унітазами, з раковинами. В деяких навіть П Р У, якщо воно було в технічних документах, то навіть були такі ємкості для миття ніг. Це раз. Обов'язково повинно бути освітлення, обов'язково повинна бути вентиляція, обов'язково повинен бути куточок із медикаментами, з водою бутильованою, з водою в крані, з технічною водою і так далі. Тобто до П Р У вимоги дуже складні. От якраз ми сьогодні обстежили всі ці три П Р У і всі ці вимоги були дотримані. Наразі комісія обстежила два П Р У садочків і одне П Р У ліцею номер шість. Комісія вирішила, що вони готові до використання, дала позитивний висновок. Зараз якраз ідуть підписання актів готовності цих споруд.
Члени комісії також відзначають, що обстежені захисні споруди не лише відповідають технічним вимогам до укриттів, а й естетично оформлені, наповнені усім необхідним, аби діти відчували себе в комфорті навіть під час вимушеного перебування у підвалах. І в цьому велика заслуга не лише будівельників, а й вчителів та вихователів.
Тому буду дякувати Буду дякувати від міської ради, буду дякувати від усієї громади, саме колективам, всім колективам, які на сьогодні працювали, працюють разом з будівельниками і підготували, я вам скажу, знову таки скажу, на совість і з великою відповідальністю підготували свої навчальні заклади для того, щоб дітки навчалися і виховувалися.
На сьогоднішній день ми продовжуємо об'їзд закладів, які готуються до відкриття. Я дуже сильно вражена тим, як колективи допомагають будівельникам, як вони хочуть поскоріше, щоб їхні дітки прийшли і почали, розпочали хто навчання, хто виховання. Я хочу сказати велике дякую колективам цих закладів, які прикладають максимум зусиль до скорішого відкриття. Батьки вже і дітки дуже хочуть приступити, зайти до свої заклади, хто в школи, хто в садочки. І в найближчий час у них буде така можливість.
Слід зазначити, що у Прилуках на сьогодні в очному форматі працюють чи не найбільше по області у процентному співвідношенні навчальних закладів, і їх кількість постійно збільшується, як шкіл, так і садочків.
У нас чотирнадцять дитячих установ, у нас із понеділка у нас буде працювати дванадцять садочків і під питанням ще робота одного садочка, я думаю, що ми вирішимо це питання. Серед загальноосвітніх шкіл буде працювати сім загальноосвітніх шкіл за очною формою навчання. Звичайно, що ми сподіваємось, ми віримо в те, що буде така ситуація, покращиться ситуація в нашій країні, що і будемо навчатися, будемо працювати, будемо виховувати дітей у більш такій спокійній обстановці.